Розпочинаю весняне прибирання. Не знаю, скільки буде частин, бо за один день все не прибереш. І першим ділом я загружаю пралку. Обов'язково додаю дезінфектор, тому що речі не прались приблизно тиждень. А все через те, що в нас зламалась пралка. Потім міняю постільну білизну. Також збираюсь прати подушки. Я це роблю приблизно раз на 2 місяці. А постіль змінюємо раз на 3-4 дні, тому що в нас дві собаки. Збираємо з сушилки все те, що вже висохло. Складаю на місця та буду мити раковину з ванною. Все звідтіля прибираю та приступаю до миття. Це зайняло в мене максимум 5 хвилин. Змиваю та все насухо протираю. Те ж саме роблю з ванною і використовую дезінфікований очищувач. Він без хлору і класно пахне трояндами. І раз він в мене в руках, то також чищу біля пелюшки. Потім мене понесло, і я ним пройшлась абсолютно по всім поверхням. Це дуже крута штука, зараз я без неї взагалі не можу жити. Час помити підлогу та протерти пил. Буду використовувати ось такий спеціальний концентрат. Мию підвіконня та плінтуса. Повертаюсь в ванну, тому що забула помити дзеркало. Витрушую старі килимки та стелю нові. Розвішую попрану білизну і загружаю нове прання. До речі, цей кондиціонер дуже класний. Нарешті мені знадобився хлопця турник. Знов розводжу концентрат та буду мити підлогу. Мені здається, це єдиний засіб, після якого відчувається чистота вдома. Єдине, що мені залишається, це попрати подушки. І знов буду використовувати ось цей дезінфектор. Слава Богу, на цьому прибирання закінчено.